Вони впали з висоти понад 200 метрів і вижили. На Полтавщині гвинтокрил, яким керували досвідчений інструктор місцевого льотного коледжу та молодий курсант, упав поруч із дорогою та ледь не зачепив житлових будинків. Обидва пілоти зараз у лікарні. На місці катастрофи працюють слідчі. За попередньою версією машини відмовив двигун. На околиці Кременчука була і Ольга Павловська.
Гвинтокрил впав ось тут, за 150 метрів від житлових будинків та дороги зі жвавим рухом. Він звалився з 200-метрової висоти просто в очерет. Від удару об землю його відкинуло вбік і просто зім'яло. До місця падіння гвинтокрила охорона льотного коледжа нікого не пускає.
Нельзя, потому что нельзя. Пока комиссия не приедет, сказали никого не пускать туда.
О 10 ранку гвинтокрил вилетів на навчання, аж раптом почав втрачати висоту.
И у него начало сзади двигатель дымиться. Начал дымиться, потом дым пропал, и в это время он начал терять скорость и падать. Там было два человека, одного они вытащили непосредственно с вертолета, а второй сам выпал через стекло.
42-річний пілот та 22-річний курсант нині у реанімації. Загрози життю немає, але в обох переломи хребта. Лікарі кажуть, вони у шоковому стані, тож відвідувачів, окрім слідчих, до них не пускають.
Состояние их средней тяжести. В настоящее время они находятся под наблюдением в отделении реанимации. В оперативном лечении они не нуждаются. Больные абсолютно контактны.
Між тим правоохоронці з'ясовують причини аварії.
Там он шасси лежит, а это сюда его винты уже перекинули.
Відомо, що постраждалі були тверезі. 42-річний інструктор має великий досвід. Гвинтокрил 2009 року випуску налітав 950 годин. Але чи був він повністю справний? В самому льотному коледжі жодних коментарів не дають.
Потому что руководство работает до 17 часов.
То есть вообще никого нет?
Время уже не рабочее, извините.
Відмова двигуна – це попередня причина аварії, яку повідомила прокуратура Полтавської області. Втім, до з'ясування усіх обставин польоти на гвинтокрилах цього типу заборонили. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Полтавщина, новини 2+2.